Мене звати Ілля, я представник спа-готелю «Батерфляй». Дуже радий з вами всіма познайомитись, нові обличчя, нові знайомства. Бажаю всім удачі і просто повеселіться сьогодні.
Мене звати Станіслав, працюю вже тут два роки. Хочу сказати, що хочу поділитися з вами своїм опитом.
Мене звати Андрій, я масажист спа-готелю «Батерфляй». Радий присутній бути тут і вас всіх бачити.
Мене звати Андрій, я майстер масажу у студії Seven Sky. Е, Радий бути сьогодні на цій зустрічі, побачити якісь майстер-класи, поділитися своїм досвідом.
Мене звати Ліза, я майстер студії масажу Seven Sky. Працюю майстром масажу вже два роки, і для мене головне завдання сьогодні – це дізнатися для себе щось нове, щось корисне і розширювати свої навички. Всім дякую.
Мене звати Олександра, я масажист салону «Bodymia» і дуже рада бути тут сьогодні. Надію, що сьогодні дізнаюсь багато нового, цікавого. Дуже буду рада обмінятися досвідом з колегами. І всім бажаю успіху і чудово провести нам час.
Мене звати Неоніла, я майстер масажу вже більше п'яти років. Дуже рада за запрошення. Бажаю всім успіху і чудового настрою.
Насправді дуже важко оцінювати, тому що кожен показував свою індивідуальну техніку і кожен в своїй індивідуальній техніці, звісно ж, крутий. Віддамо ми за стоун. Було більш цікавіше, може, в плані того, що було використана інструменталка, це гарячі камінці, тому віддамо за стоун, але класно було всіх.
За сто.
Да.
Валерій, Андрій теж хоче.
Ми голосуємо за Seven Sky.
О, все. Seven Sky.
Ми в цьому раунді віддамо свій голос за Батерфляй, тому що дуже сподобався стоун масаж з використанням техніки ломі-ломі, навіть хочемо навчитися так само. <laughs> Дуже класно.
Щиро дякуємо.
Сьогодні на спа-готелі «Батерфляй» відбувся чудовий захід SPA Day. На ньому зібралася велика кількість чудових майстрів. Ми е, познайомилися з різними техніками і продемонстрували свої.
Я сьогодні був учасником на цьому заході. Мені тут е, сподобалось. Е, Побачив е, нові техніки, е, отримав щось нове, нові знання.
Я представник е, салону Bodymia, являюсь майстром масажу. Е, Дуже дякую за можливість е, побувати на такому чудовому заході, подивитися, як працюють другі мої колеги, показати себе. Е, Сьогоднішній захід е, був дуже цікавий, е, приємний. Е, Дякуємо за таку можливість і запрошуйте нас ще. З радістю будемо приймати участь в таких заходах.
З повагою чекаємо на вас в спа-готелі «Батерфляй».